У Житомирі реалізовують першу частину маршруту безбар'єрності протяжністю 1,1 кілометр, яка пролягає вулицями Вітрука, Огієнка, Майдан Польовий та площу Польову.
І безбар'єрний маршрут, який охоплює центральну частину нашого міста, і перша частина безбар'єрного маршруту, і він загалом включають в себе і дві поліклініки, і першу міську лікарню, і прозорий офіс, і багато об'єктів соціальної інфраструктури, органів місцевої влади, які відвідують і місцеві мешканці із інвалідністю і без інвалідності, маломобільні категорії населення.
Житомир є одним з 15 міст в Україні, де реалізують флагманський проєкт. Створюють маршрут за співфінансування держави, місцевої та обласної влад.
В межах проекту ми проведемо капітальний ремонт соціальних установ, облаштуємо безбар'єрні входи, спеціальні світлофори із звуковим супроводом, безбар'єрну зупинку, інклюзивну вбиральню. Заплановано і капітальний ремонт прибудинкових територій двох житлових будинків, а також капітальний ремонт вхідних груп одного житлового будинку задля забезпечення доступності.
У міській раді розповідають, у Житомирі проживає близько 28 тисяч осіб з інвалідністю. І завдяки маршруту безбар'єрності усі ці люди зможуть мати безперешкодний доступ до багатьох закладів та установ.
В першу чергу, куди вони приходять отримувати послугу, це наш центр «Дія», да, це прозорий офіс для того, щоб отримати всі послуги, які їм потрібно. До того, що ветерани хочуть прийти до своїх побратимів, які загинули. І цей маршрут, він першочергово потрібно зробити.
Наразі міська рада підписала 5 меморандумів про співпрацю з закладами, які знаходяться на маршруті безбар'єрності. Ще 3 меморандуми уклали з установами, які розташовані в інших районах Житомира. На локаціях створять доступні умови для усіх категорій населення. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.